Хорошенькі, п'ятнадцять чотирнадцять, ми вже так передачу поробили, все зробили. Слухайте, оця фейкова сторіночка, в якої сім шістсот вісім. Е, Лесь, є, видно її хорошо? сім шістсот вісім у неї підписників, де похована Леся, яка набирає обороти полтора-два мільйона. Дівчатка, от скільки раз я вам говорю, просто не хочеться про, про них все время афішувати. Аватарку вони мої міняють. Дівчатки, я вам кожен день говорю, у мене одна страничка, один тікток. Ну як ви можете вестися на оці, ну, на оці глупості? Леся похована, пишете Лесі в лічку, ну чесно, ну от дівчатка, ви ж у мене такі розумняшки, ну утром ми п'ємо з вами каву. Добрий ранок, ми улибаємося. Ну неужели не понятно, що це фейк? Люди піаряться на цьому. Пойміть, слово Базаренко, от правильно, як мій знайомий сказав, слово Базаренко – це піар. Все одно, що сказати, це піар. Так я завтра не сумніваюся, що вже Базаренко ви тут теж буде в траурній ленточці і до мене прийдуть дзвінками. Ви, ви взагалі розумієте? Ну от чесно, я у вас поражаюся, лялечки мої. Неужели ви не розумієте? У нас все добре, ми живі, ми здорові, ніхто не вмер. Ви пойміть, ну воно, е, по- якщо вони хочуть чимось нас зацепити, то воно не виходить. Просто мені обідно то, що ви, мої красотулечки, в це вірите, лялечки мої, всі живі, всі здорові. І дівчатка, їх є дуже багато, що в Інстаграмі, що в Тіктокі. Слово Базаренко – це піар. Тут взагалі одна прелесна леді з Західної України у воєнній формі сидить і вона про мене говорить. Вона проросійська, вона за Путіна. Дівчатка мої рідні, я хочу вам сказати, то, що ви дивитесь ліві аккаунти, і там написано, примерно, да, в лівих аккаунтах, що я їду в Росію, моя мама в домі престарілих. Дівчатка мої рідні, е, моя мама, щоб я не знаю, що було, е, таке подумати, щоб моя мама пішла в дом престарілих. Це взагалі даже, ну, це даже подумати. Е, мама моя дома, Леся моя жива. Брат мій на війні. З першого дня війни він пішов на війну. З першого дня. Він прийшов і сказав, я іду захищати нашу Україну. Я нікуди не уїхала, я сидю тут. Я не проросійська, як вони говорять, я не продала родину. А от ці от всі нагороди, це наші, приносять наші захисники і говорять мені дякую. Ще раз вам хочу сказати, не ведіться на ці фейкові сторінки. Е, ви не думайте ні в коїм случаї, я ні перед ким не оправдовуюсь. Я просто хочу до вас донести, дівчатка, ми на Україні, ми на рідній Україні. А людина, яка з такими рісницями, з такими ногтями, з накачаними губами говорить, от я патріотка, а от Базаренко, і в неї кожний ролик, і Базаренко, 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 Базаренко така, Базаренко така, всяка. Дівчатка, Базаренко є Базаренко, вона є, була і буде. Вона українка, вона на Україні, вона нікуди не уїхала, вона ні на що нікого не проміняла. Ще раз вам хочу сказати, а то, що вони там піаряться, ви пойміть, і в неї, її там більшість парафінять, но людина оділа собі якусь таку корону знамениту, понімаєте, що вона Бог і цар. Але ви знаєте, може вона і є проросійська, понімаєте, а хоче, знаєте, одіваєш себе в кожушок. Люди мої добрі, е, боже мій, Я вже, знаєте, я вже заговорюсь. Просто е, одне більше всього мені е, то, що люди в це вірять, дівчатка, ви в це вірите, серйозно. Ми з утра до ночі на базарі. Ви відкриваєте сторіс, добрий ранок, хорошого дня. Тут ви вже переходите, що мої ріднулечки. Леся жива, Василівна жива, моя мама дома, братик мій на війні, е, Світулечка ваша українка. Я вам дуже прошу. Я ще раз хочу сказати, ці фейкові сторінки, вони мені, ну, далеко і глибоко. Просто мені одне, що ви вірите в це, ви ведетесь на це, дівчатка. Ну от ви мене знаєте з першого дня, відколи я веду свій блог. Ну, взагалі, як можна от некоторі, от Лесі, в неї сьогодні мільйон двадцять п'ять сообщень. Допустим, да, ну, як от ви, ви ж дивитеся нас кожне утро, добрий ранок, ну вже я не знаю, як вам сказати, красуні мої, все добре. А люди, які нас обливають грязю, ви ж розумієте, їм треба тільки піар. Ще раз хочу сказати, не треба на комусь піаритись, ласточки мої. Зробіть себе, створіть себе. Будьте кращими, чим Базаренко. Не треба бути такою, як я. Дівчатка, ви знаєте, можна все в цьому житті вкрасти, але ніхто не вкраде мозги, в житті ніхто не вкраде, понімаєте? А піар на комусь, це, ну, це не буде піар, це просто, ви знаєте, вже скільки цього бачила, це все вже пройшло. Так що, мої рідненькі, саме головне, я вам хочу сказати, будьте самі собою, не піартесь на комусь. І хоча е, це безполезно говорити, тому що людині, коли потрібна слава, вона думає, ну чого вона така, а я ні. А я вам розкажу, чого вона така, а я ні. Тому що треба бути самою собою, понімаєте, а не бути така, як вона. Саме головне бути самою собою, відкритою, відвертою, щирою і доброю. Заховалися. Диви, наша подружка прийшла. Леся. Ага, да.
Красивая, привет.
Ага, здрасте.
Мы, мы как Биба и Бобо пришли к тебе вдвоем.
Ну да, подружка, добрий день.
Я стану с этой стороны.
Добрий день, добрий день.
Окружим тебя.
Давай.
Кружечка, кружечка. Подружка любимая пришла.
Боже, яка вона красива. Міша, мені треба тепер, мені тепер треба вазочки.
Петрова, Петрова.
Ну, оці такі, як ти піалочки приносиш.
Я тебе научу, намучу, оранжерею сделаем тебе шикарную.
Ну ти, да, ти вже мені горшочки тут. Так, мої хорошенькі. Ну, я хочу вам сказати, що вечір закінчився удачно.
Сделаем.
Від мужчин цвіточки, правильно?
Да.
Диви, які вони славненькі, вони такі гарнесенькі.
Главное, э, квитки оранжереи этой, да, твоей?
Ти квітка оранжерея. Подружка, а що ти покрасиш? Що тобі дав?
Наделал процедур себе, чтобы быть красивым.
Да, що ти? А, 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 ага.
Он ботокс вон колол себе, видишь, пилинг сделал. Я его тоже уже подсадил на эту фигню.
Ви...
Скоро пойдем животы поделаем все, да?
О, о, не так все просто, тут після пілінга люди.
Пластики, м, будем модно. Что-то увеличим, что-то добавим.
Диви. <laughs> Леся, виключай, бо у моєї подружки зараз почнуться галюцинації.
Рассказывай.